Зараз буде відео про те, як працює INT і що то таке. int69. Захист компресора від перегріву, захист двигуна компресора від перегріву. Це базова модель, стоїть на компресорі БОК. Давайте покажу, як то все працює. Ось у нас INT. Якби хто не знав, а є такі, що не знають, бачите, ось, значить, показую. Дивимося на те, що на ньому написано. Нам, в принципі, цікава схема, тому що є, бачите, LN, B1, B2, 12, 14, 11. LN, я думаю, зрозуміло. Фаза 0, B1, B2 – це ось ті контакти. Раз, два, на них стоїть перемичка. Хто знає, для чого там перемичка встановлена, напишіть в коментарях, а я в кінці відео розкажу, що буде, коли її зняти і коли вона встановлена, як працює. Зараз з тої сторони зайдемо, покажу ближче. Далі 11-й контакт – це у нас загальний контакт. І 14-й контакт – це у нас робота реле. 12-й – це аварія, те саме реле. Важлива інформація, написано, що 2,5 ампери більше не можна подавати нагрузку через дане реле. Ну і там живиться від 115 вольт до 230. Споживання 3 вольт ампери. Куди під'єднується INT? В компресор, точніше в двигун компресора, і в обмотках встановлені датчики температури, термістори. Їх може бути від 1 до 9. Послідовно з'єднані, і ось вони виведені. Цей оранжевий провід заходить теж в ту сторону. Дивимося з протилежної сторони. Бачимо, тут у нас підписані контакти 11, 14, 12. 11 – це у нас ком, загальний, 14 – це у нас робота, 12 – це у нас аварія. Та сама перемичка. Перемичка служить для того, коли саме KRIWAN INT спрацював по аварії, по перегріву компресора, тоді, коли встановлена перемичка, він автоматично, навіть коли охолоне, він в роботу не піде. Треба перезавантажити, зняти живлення з L і подати його знову. Тоді він перезавантажиться і піде в роботу. Бо якщо перемичку зняти, то він буде автоматично вмикатися, як тільки двигун остигне. Температура спрацювання інта, здається, 120-130 градусів. Це має бути опір на ось цих контактах більше 4,5 кОм. А в нормі це коли 1,8 кОм. Менше 1,8 кОм, тоді реле 11-14 замкнене, все окей. Тобі ж коли нема перемички і температура компресора впала менше 2,8, здається, кілоома по опору, тоді він йде в роботу автоматично. Ну і контакт LN, фаза 0. Фазу можна кидати перемичкою на 11 і з 14 забирати собі вже на контактор компресора. Ну або якийсь там подальший захист. У нас тут ще присутнє реле високого тиску, у нас присутнє реле низького тиску, у нас присутній дельта П. В наступних відео розкажу, як працює така штука. Так що Підпишіться, поставте вподобайку. Ну і ще з захисту у нас є реле контролю мастила. Це Дека COM H230. Мастила у нас повне віконце. Теж розкажу, як штука та працює. Ну і все, надіюсь, відео вам згодиться, покажете його якомусь студіку, і студік буде знати вже, як працює оця штукенція. <laughs> Постав вподобайку і підпишись на канал.